І вони є милосердними доброчинцями. То це знаєте, які планети? Це є, звісно, що наше Сонце і Юпітер. І Юпітер – це гострий розум, це у Юпітері взагалі ця така, це як повна чаша ця планета дає таку енергію. І коли я купалася, зливалася з тими такими насиченими хмарами юпітеріанськими, і бо я ж запитання Богу давала, що це за колекція, як я її назву. Вона таку енергію несе, знаєте, таку ніжну, теплу, таку ніби, таку якусь тендітну-тендітну. Дивіться, які вони. Які вони прекрасні, кожна інша. І коли мені прийшло розуміння, я така очі відкриваю і, Боже, дякую, я вже знаю, що це за енергії такі. Так що писанки – це провідники з інших світів, знаєте, це такі енергії, що вливаються, і потім саме цікаво, саме прикольно, коли на виставках ви відчуваєте, чи ось так ви відчуваєте, що тут записано, що тут за енергії записані. Так, і ще така бочечка. Бочечка, бочечка. Ага, красунь. Так що до вас попросилися писанки сьогодні у гості прийти. Бачите, які вони? Кожна несе якийсь такий глибокий сакральний зміст. І всі вони написані у великій любові.
Ну і мережево на завершення. От такий сьогодні у нас Таке сьогодні у нас відео з писанками. Якщо вам подобається дивитися на мою творчість, я можу це для вас влаштовувати, бо тому що дуже багато усього створила, написала, намалювала. І знаєте що? Коли писала трипільську писанку, трипільську колекцію писанок, мені природа також писанку подарувала. І щоб я її отримала, це такі були ініціації, це такі були випробування, що і вона тепер у мене на столі <laughs> переді мною стоїть. Показати? Та-дам! Бачите? Який дарунок природа зробила мені? Писанку кам'яну. Якщо вас це цікавить, яким чином ця писанка до мене потрапила, хто зі мною давно, то ви вже могли бачити фото літ з літка. То був цей подарунок, до речі, я отримала двадцять першого червня. Так, двадцять першого червня. А ще в мене такі є подарунки. І багато цікавинок, бо тому що весь простір з нами розмовляє, весь простір нам інформацію несе, нас Бог веде, Бог направляє. Лише треба бути відкритими, щоб це все бачити, чути і щоб у цьому жити.
Бо це життя безмежно прекрасне, воно кожна пора року відкриває нам душу, коли цвіте все, коли лист паде і жовтіє, коли зима, сиро, холодно, так вітер холодний віє. Вітер холодний віє. Він ніби нас, знаєте, як коли вітер віє, ми окутуємося, ми закутуємося ще дужче. Ще дужче у себе заглиблюємося, щоб відчути, відчути. Може, я щось несу лишнє, може, можу вже щось відпустити, якісь емоції, якісь страхи. І я ніби з одного відео в інше переходжу і знову про те саме розповідаю іншими словами. Бо тому що це є надважливо. Знаєте, ми живемо в цьому світі, і я кажу, що я живу у триєдинстві, і вже в триєдинстві нема у мене цієї дуальності, нема о, цих страхів, нема темряви такої проявленої, нема розділу. Але коли ми ще в дуальності, то там усе це є. І там діють, у триєдинстві діють уже інші закони. Там уже тебе Бог веде, це є духовний шлях. Ти повністю віддаєшся на Божу волю, на... ти живеш у повній довірі, і бувають різні випробування, різні ситуації, легкі, важкі, але там вже є такий якби внутрішній споглядач, навіть якщо ти дивишся, для чого це мені? Що я можу в цій ситуації зробити? І тобі думка йде, така перша думка, що споглядай, споглядай, що далі буде, що ти можеш зробити, для чого це? Навіть якщо ситуація якась не надто приємна. Але для чого це воно? А для того, щоб тебе укріпити, щоб ти нікому не віддав свою силу. Так проходять різні навчання. І, до речі, я Хочу сказати, хто мене дивиться, я всім вам передаю привіт, я всім вам шлю Божі благословіння, я вам бажаю миру, щастя, гармонії в душі. І я вам бажаю розвивайтеся, кожен розвивайтеся. Є різні люди. Є хто люблять брати чуже. Нічого у вас не вийде, мої дорогенькі, бо мене захищають вищі сили. І щоб ви знали, що ми живемо в такий час, де надто точно і надто швидко діють вселенські закони. І тепер не то, що час, коли ми щось робимо для когось погано, то ми робимо погано собі. Тепер, якщо ми думку пошлемо комусь погано, вона нам вертається вмить і дає дуже боляче по власній голові. То думайте, що думайте, люди дорогенькі. Так? Бо все, що від вас, усе до вас і вертається. Хто хоче навчатися, хто хоче розвиватися, будь ласка. Світ відкритий, у кожного є телефон. Вийдіть на діалог з Богом. Хто б не був у якій важкій ситуації. Та ситуація сформована спеціально для того, щоб чи ти витримаєш, ще скільки тобі треба терпіти, терпіти, скільки тебе ж треба прижати, щоб ти вже заволав, попросив Бога про допомогу. Це наші уроки, ми всі проходимо, ми всі проходимо, але ми є, що сильні, що ми все самі можемо, а є, що ми хочемо чогось чужого. Енергії, щось такого. Дуже багато ще у нас не привчені ми, що ділитися, служити, альтруїстом бути, для когось, як для себе робити. Але життя нас учить. Різні уроки, легкі і важкі, життя нас учить, що чим ми більше даємо, чим ми ділимося, те ми маємо. Те нам вертається. Я чесно кажу вам, що колись давно я навіть не могла уявити, як це люди можуть відправляти донати, як це Я бачила за кордоном, що це дуже так у них прийнято, так, обмін енергією, і в нас уже також. Бо тому що на енергетичному плані, якщо хтось щось вам відгукується, вам іде відклик до душі, і вам стає легше, ви ніби напиваєтеся чистої прозорої води, і ви можете написати коментарі, це буде також енергообмін, можете поставити сердечка, квіти, написати повідомлення. А хто хоче і хто бажає, то відправляє донати. І я щиро дякую за донати Галині. Бажаю, щоб Бог умножив у мільйони разів. І я інколи так відчуваю, що треба написати все по імпульсу. Я ні в кого нічого не прошу. Я вільна, щаслива людина. Я даю вам енергію, оцю єдину. І мені дуже приємно, коли ви відчуваєте, коли ви мені даєте. Так що, хто навчився лише бажати чогось такого чужого, я вам рекомендую, розвивайте своє, бо ви безцінний скарб, ви безмежний океан. Пізнавайте себе, пізнавайте Бога. Легко спілкуйтеся, йдіть з Богом у діалог. Я для того, щоб розповісти, як це, для того, щоб кожен зрозумів, що якщо я можу, якщо може Наталія, чому не можу я? Так. І це таке життя. Якщо може щось одна людина, це вже є прописано у всьому полі. Так що поділилася з вами від душі, показала вам колекцію писанок, трохи зачепила тему знову, що ми все в собі несемо, чим ділимося, те маємо. Я вам бажаю, я вам реально бажаю, щоб ви відчували у своїх серцях мир і любов. Все, з вами була я, писанкарка, поетеса, казкарка, іконописиця, художниця Наталія Руда.